Добрий день, мої любі діти! Я дуже рада сьогодні зустрітися з вами і провести невеличку бесіду. А про що буде наша бесіда? Ви дізнаєтесь, коли будете дуже уважно слухати мою загадку. Приготувалися? Слухаємо. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. А живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, про, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Впізнали, діти? Да, це наша славна Україна. Сьогодні ми будемо з вами говорити про нашу батьківщину, про Україну. Батьківщина наша велика, неосяжна, незалежна. А у кожної незалежної країни є державні символи. Це гімн, герб і прапор. У нашої незалежної України теж є свої державні символи. І от сьогодні ми з вами пригадаємо державні символи України. Про них ми часто говорили на заняттях. Але я гадаю, що сьогодні ми ще раз з вами це повторимо. А для того, щоб вам було цікаво, я пропоную вам послухати гарну легенду. Будь ласка, слухаємо уважно. Давно-давно жила колись жінка. Мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Підросли і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу старший син. Мати на згадку про себе подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Йому мати подарувала е, цю корону, і хлопець пішов між люди і робив справи, справи дуже гарні, допомагав людям, оберігав людей. А як його звали, діти? Подивіться, будь ласка, і ми зараз з вами пригадаємо, звали його Тризуб. Далі в дорогу вирушив середній син. Йому мати подарувала в дорогу полотнище синьо-жовтого кольору. Цей середній син теж робив гарні-гарні справи. І його за це люди поважали І подивіться, будь ласка, як ви вже здогадалися, цього середнього сина звали Прапор. Правильно, дітки, прапор. Подивіться, який прапор. І залишився у матусі з матусею ще наймолодший син. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мати своєму наймолодшому синові подарувала красиву солов'їну мову, красивий голос. Одержав син за свій голос і величний спів ім'я Гімн. Подивіться, будь ласка, вона отримав ім'я Гімн. І от з того часу герб, гімн і прапор завжди були поряд, зайшли, завжди йшли разом і робили гарні справи. І от зараз ми поговоримо про кожен е, державний символ окремо. Подивіться, будь ласка, ми з вами заговорили, що одного з братів звали Прапор. Оце прапор нашої незалежної України. Він має синій і жовтий колір. Синій колір – це символ чистого мирного неба. Жовтий колір – це символ нашого, нашої золотої ниви. І коли ми подивимось ось на цей малюночок, на чисте небо, на золоту ниву, то ми побачимо, що вони дуже-дуже схожі на кольори нашого прапора. Читати кольори нашого прапора потрібно згори донизу. Добре. Запам'ятали. Наступним символом у нас буде наш герб. Подивіться, на цьому, на нашому гербі зображен тризуб. Тризуб – це золотий тризуб на синьому тлі. А, цей тризуб є символом єдності і триєдність, триєднання нашої, нашого народу. Він означає е, це батько, мати і дитина. І це є символом того, що наша країна хоче бути вільною, незалежною і мирною країною.
Сьогодні я ще вам розповім трішки про державний гімн України. В ці складні часи і дуже неспокійні, мені здається, що ви чуєте дуже багато разів наш гімн. Ви його чуєте і ви знаєте, чому лунає ця музика, чому лунає ця пісня, яка має назву «Ще не вмерла України і слава, і воля». Е, гімн – це є урочиста пісня кожної країни. І ви його не один раз співали на наших заняттях і на наших святах. І зараз, його почувши, мені здається, що цей гімн дає нам надію на волю, надію на мир, надію на любов і на те, що в кожній родині буде е, радість і спокій. На цьому, дітки, я сьогодні хочу завершити наше заняття. Будемо зустрічатися як може, най, можна найчастіше. Заняття я сьогодні веду з нашої групи для того, щоб ви пригадали, як добре вам було в дитячому садочку. І зараз я хочу покликати сюди Оксану Вікторівну. Вона сьогодні є оператором і допомагає мені для вас показувати оці невеличкі заняття. І для того, щоб зустрітися ще як можна, як можна раніше, скоріше в нашій групі. До побачення, мої любі!